Для Прилук підтримка армії – це не разова ініціатива, а постійна робота. Допомога військовим залишається одним із головних пріоритетів для прилуцького міського голови Ольги Попенко та її команди. Адже за кожною допомогою на фронт стоїть уся громада. Українські воїни вже не раз відзначали за підтримку Збройних сил України міську раду та очільницю міста. Подяки, грамоти, медалі, відзнаки, прапори з підписами захисників. Усі ці символи вдячності об'єднують громаду з фронтом. З нагоди Дня Збройних сил України міський голова Ольга Попенко отримала ще одну особливу відзнаку від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вона доповнила почесну добірку нагород, які місто та його керівництво отримують від захисників.
шосте грудня є знаковим днем в історії нашої держави. Саме в цей день кожен свідомий громадянин нашої держави, ми усі дякуємо захисникам і захисницям, дякуємо Збройним силам України за захист нашої держави. Саме в цей день я отримала почесну відзнаку – медаль начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, генерал-лейтенанта, Героя України Кирила Буданова. Це, звичайно, відзнака і подяка не тільки мені, як міському голові, це подяка усьому депутатському корпусу, це подяка членам виконавчого комітету, це подяка усій нашій Прилуцькій територіальній громаді. А ми продовжуємо підтримувати наших захисників, ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і разом ідемо до перемоги.